Свіжопригнаний Volkswagen Caddy, авто дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель на Д С Г, авто приїхало зі Швеції, двісті тридцять чотири тисячі заявленого пробігу по ціні десять тисяч п'ятсот доларів. Отже, таке авто хотів наш підписник перевірити через сервіс CarVertical. До речі, сервіс CarVertical буде в описі з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, переходимо до історії по цьому авто. Получається в нас, що скручений пробіг. У дві тисячі шістнадцятому році пробіг вже був п'ятсот п'ятдесят тисяч. У дві тисячі шістнадцятому крутанули на двісті двадцять три, потім було цього замало, і в дві тисячі двадцять першому вже пробіг став сто вісімдесят дев'ять тисяч. Отже, розумієте, який пробіг на цьому авто. Не знаю, тисяч, напевно, сімсот-вісімсот, <laughs> зараз може і більше. Відповідно, також бачимо, що Д Т П зафіксовано в Україні, і, відповідно, по вартості ремонту двадцять-шістдесят тисяч гривень. Від такого авто ми, звичайно, відмовилися, і вам ми не радимо також купляти таку тачку. Така от історія, друзі.